Я прям відчуваю, скільки прилетить непорозумінь і, напевно, хейту, але цікава тема, що ще сказати. Привіт! Мене звуть Олена Бойко і я астрологиня. І я рада вітати тебе на моєму каналі, де ми говоримо про астроподії та інші цікавинки космосу українською. Ми з тобою продовжуємо пірнати в цей цікавий і часом тригерний світ західної астрології. Додивись це відео до кінця, бо сьогодні ми поговоримо про астрологію та медицину. Що їх об'єднує, чому я вважаю цю тему непростою і чи потрібні ці знання сучасній людині. Та перед тим, як пірнути у відео, не забудь підписатися на канал. Готово? Розпочинаємо. На першій зустрічі з астрологом більше 6 років тому я, між іншим, почула фразу: «І вам треба обов'язково відвідувати стоматолога для профілактики та ходити на масажі». Що, пробачте? Я прийшла до астролога, а не до лікаря, і взагалі до чого тут усе це? Виявилося, що моїм вразливим місцем з точки зору зірок є кістки, зокрема спина та зуби. Та ну, а в кого зараз з цим немає проблем, так? Ну так же? Але ні. Насправді астролог потрапила в яблучко, бо це були прям ті важливі моменти по стану організму, що треба було повсякчас підтримувати. Та я живу у 21 столітті, похід до стоматолога до того, як хочеться лізти на стіну від болю, здебільшого норма, як на мене. Ну, як і різні напрямки підтримки опорно-рухового апарату в працюючому стані. Але ж були часи, коли все було зовсім інакше. Коли, як не зараз, у вересні, де вирують енергії знаку Діва, поговорити про здоров'я. Про цей період ти можеш переглянути відео ось тут за посиланням. Там багато корисних підказок. Так, у давнину астрологія дуже тісно була переплетена з медициною. Це називали ітроматематика. Лікарі в середньовіччі та й навіть в добу відродження враховували положення планети і знаків зодіаку, щоб діагностувати хвороби і навіть обирати час для більш гармонійного лікування. У медицині тієї епохи вважали, що не можна проводити хірургічні втручання чи лікувати ту частину тіла в період, коли місяць проходить через знак, що відповідає за цю саму частину тіла. Бо так звана медична астрологія ґрунтується на ідеї, що кожен знак зодіаку відповідає за щось у нашому організмі від голови до ніг. А планети впливають на стан здоров'я, на наші органи, на навіть наш темперамент і схильність до хвороб.
Все це використовувалося не тільки для вибору часу для лікування чи операції, а й для підбору трав і лікувальних процедур, для прикладу. Діагностику могли робити через натальну карту. Тут відразу скажу, що в наші часи будь-які питання по здоров'ю вирішуються з лікарями. І якщо є проблеми тут і зараз, ми не чекаємо сприятливу фазу місяця, а використовуємо сучасні методи діагностики в тому чи іншому питанні. Основною була ідея, що кожен знак зодіаку керує певною частиною тіла. Це називалося зодіакальна людина, яку часто зображали в середньовічних медичних манускриптах. То за що ж відповідає кожен знак зодіаку? Овен – це голова, обличчя, верхня щелепа та мозок. Телець – це горло, шия, голосові зв'язки, мигдалини та щитоподібна залоза. Близнюки – це легені, дихальні шляхи, ключиця, плечі, руки і долоні. Рак – це живіт, шлунок, жіночі груди та матка. Лев – це наше серце, а також боки і верхня частина спини. Діва – це кишечник, зокрема тонкий кишківник. Терези – це наші нирки. Скорпіон – репродуктивні органи, геніталії та товстий кишечник. Стрілець – це стегнова кістка, стегна, кров та печінка. Козиріг – це коліна, зуби, кістки та шкіра як межа тіла. Водолій – це литки та нерви. І риби – це ступні та лімфатична система. Звичайно, що сьогодні це вже не сприймають як наукову медицину. Ми пішли далеко вперед. Можемо аналізувати кров різними методами. У нас є УЗД, КТ, МРТ, рентген. А далі буде ще більше і цікавіше, бо вищі планети перейшли чи на порозі таких знаків, де без новинок нас точно не залишать. Але щось таке було в цьому, певно, бо інакше б така інформація до нас не дійшла в тому обсязі. А як ти думаєш, чи працювала ця система? Напиши мені в коментарях свою думку, і ми обговоримо. До речі, це не та історія, де по одному знаку зодіаку ми визначаємо показники по здоров'ю. Ми маємо не лише сонячний знак, а й інші показники. Зокрема, дім, що відповідає за здоров'я, або навіть дім, що відповідає за небезпеку в нашому житті. А якщо тобі цікаво, які показники по цій темі саме у тебе, записуйся на особисту консультацію. Посилання чекає на тебе в описі. А в наступному відео ти дізнаєшся про вихід особистої планети Марс зі свого слабкого положення і те, як це вплине на твою діяльність та енергію в тілі.
Тож обов'язково підписуйся на канал, натискай дзвіночок, щоб точно не пропустити це відео. Буду вдячна за коментарі та вподобайки. І до нових зустрічей!